Так, друзі, ну що, сьогодні я вам трішки розкажу про предзамовлення. Поставки, які зараз їдуть з цими товарами, 30% вже розкуплено. Хвиля 25 мм. Всі хочуть ось ці великі такі об'ємні хвилі, дуже гарно виглядають. Ось так, бачите, ви відкриваєте, робите собі хвильки. Є регулювання температури та оберт шнуру. Хвиля Smart. Регулювання температури, діаметр хвилі ви можете міняти 17, 22 і 25. Мультистайлер. Ось така комплектація в нього йде. Насадка, яка робить локони. Таких дві насадочки, бачите, тут стрілочки показані, ви обертаєте вліво та вправо. Він тут знімається. Наступна насадка браш. Можете вирівняти волосся, витягнути, зробити об'єм, висушити все, що забажаєте. Для сушки волосся є ось така плоска штатив. Приїжджає вже через 3 дні. Зараз на нього знижка 100 гривень і через 3 дні вже знижки не буде. Йде в комплекті пультик. Він ось так просто відкривається, розкладається. Тут вона прорезинена, зручно тримати телефон. Ось так ця кнопочка знімається, це Bluetooth кнопка, і ви на великій відстані можете себе фотографувати, записувати відео. Я зараз, до речі, записую відео теж на цей штатив. Всі товари скоро будуть в нас, тому оформлюємо предзамовлення.